Цей випуск не типовий для мого каналу, бо тут я буду роздавати поради, а саме про те, що не потрібно купувати для дитини до 6 місяців. Пам'ятаю, як була вагітна, то ці всі люльки, шасі, пеленатори, комоди, балдахіни, бортики. Мене це просто зводило з розуму, бо я не розуміла, що воно таке, на що воно треба і чи треба. Я постараюсь перекласти з материнського на людський, чому саме не потрібно купувати ті речі, про котрі я буду говорити далі. Це допоможе батькам-початківцям зберегти фінанси, але в першу чергу час, щоб потім не перепродавати і не думати, а що з цим всім робити. Перше – це мікроліжка або ліжка-трансформери. Це ось такі, десь отут додам картинку. По-перше, у цих ліжок дуже короткий термін використання, а не факт, що ваша дитина одразу буде спати окремо. Так, зазвичай більшість вагітних думає, що моя дитина точно буде спати окремо. Я проти сумісного сну. Але реалії вони можуть бути різними. І якщо ви плануєте дитину годувати груддю, то принаймні перший, там, другий місяць ці годування вони дуже тривалі і, на мій погляд, зручніше, щоб дитина спала поруч. Але я за роздільний сон, щоб батьки окремо, дитина окремо. А наступне, ви не знаєте, як швидко ваш малюк підросте. Моя донька, ось всі такі мікроліжечка, вона б уже в 4 місяці не помістилася. І довелося б думати, що з ним робити, чи комусь перепродавати, а такі ліжка ще й не всі хочуть купувати. Єдиний плюс цих таких малесеньких ліжечок – це те, що вони дуже красиво виглядають в сторіс в інстаграмі. Існують ще такі ліжка-трансформери, їх можна використовувати до 7 років, там додавати якісь спеціальні блоки, розширювати. На мій погляд, це теж якась зайва трата коштів і вашого часу. Бо поки дитина виросте, ті бортики десь загубляться, ті шурупчики десь там ви теж покладете і забудете. Ну і банально можуть змінитися ваші смаки, або ваша дитина підросте і скаже, там, не знаю, мамо, я хочу ліжко-машинку чи там якийсь, не знаю, ліжко-будиночок. Тому, на мій погляд, найпрактичніше купувати приставне ліжечко зі зйомним цим бортиком, в котрому дитина буде спати десь до 2-3 років. Додаю фото, як це виглядає. Наступне, що не варто купувати до 6 місяців, це бортики на ліжко. Так, це виглядає дуже красиво, але можна піймати параною, що дитина під час сну утнеться носом і задихнеться. Ну, існує така лякалка в мамському світі. Але з 6 місяців бортики, на мій погляд, потрібні, бо дитина вже починає крутитися, перевертати зі спини на живіт, намагатися повзти і постійно лупиться головою об ці дерев'яні панельки на ліжку. Тому, якщо ви дуже хочете красиве ліжечко, обов'язково його зробіть, але реально 6 місяців, коли а, ви зрозумієте, чи точно ваша дитина спить в тому ліжку, а б, вже не будете боятися, що вона може задихнутися. Я не знаю, чи задихаються діти від бортиків чи ні, але от існує така лякалка. Наступне, що не варто купувати, це м'які іграшки, бо дитина до піврічного віку, вона пхає до рота просто все, а ворса – це не найкраща їжа для дитячого шлунку. І знову таки, м'які іграшки – це такі накопичувачі пилу, і якщо ви старанна мама і готові їх там Постійно прати, то, звісно, можна брати, але якщо ви така мама, як я, то краще не потрібно. Але все рівно родичі подарують таких великих ведмедів. Далі це грілка від коліків. Дуже багато таргетувалось на мене такої реклами. А в моєї дитини, на щастя, не було коліків. Але з того, що я чула від моїх подруг, що коли дитина от кричить, має оцей такий фіолетовий плач, вона потребує мами і обіймів, ну або тата і обіймів, тобто батьків, а не грілку на живіт. І зафіксувати цю грілку це дуже важко. Ну, я розумію, що коли в дитини коліки, твоїй дитині погано, ти купиш все, що завгодно, щоб їй стало легше і тобі стало легше. Але, ну, виключно суб'єктивний досвід, ці грілки, ну, це більше або плацебо, або не працюють взагалі. Є ще одна штука, котру продає одна відома тікток-мама. Ми в такий смішний час живемо, тобто реально є тікток-мами, є ютуб-мами, є інста-мами. А це грілка для мам, котрі годують груддю для прибуття молока. Тобто вона якось так це пояснює, що ти прикладаєш там ту грілку і починаються молочні ріки. Звучить дуже дивно. Я як жінка з досвідом <laughs> годування дитини хочу сказати, що краще працює пити теплий чай і частіше прикладати дитину, аніж грілку. Тому не витрачайте на це кошти. Ну і в цей період становлення лактації у вас не буде часу ту грілку підігрівати, прикладати, бо дитина може хотіти їсти постійно. Просто будьте до цього готові. Я про це вже говорила в попередніх роликах, але для мене це було шоком, що дитина на початку їсть дуже часто. Це реально може бути 18-20 годин на добу. І ще раз хочу попередити про це майбутніх мам, котрі зараз вагітні. Наступне, що б я не купувала, якби час повернувся назад, це коляска 2 в одному. Ну, мабуть, правильніше говорити візок. Поясню чому. Значить, візок 2 в одному – це такі шасі, колеса, куди ставиться люлька і прогулка. Ось тут я десь додам, люлька – це отут, а прогулка – це отут. Ну, тобто в люльці дитина спить, а в прогулці вона сидить 6 місяців, коли вона вже не спить в колясці, а гуляє і розглядає світ навколо. Чому б я таке не купувала? Бо після того, як ви міняєте люльку на прогулку, цю люльку ви маєте десь зберігати, ви її не продасте. Це займає зайве місце в шафі і в квартирі, на що це потрібно. Друге, ви не знаєте, який у вас буде стиль життя після півроку з дитиною. Якщо ви будете часто кудись виїжджати, ви точно захочете купити легеньку коляску. Бо таскати з собою ось ці величезні шасі, ну це дуже незручно. Тому зараз от я обрала легку коляску, теж ось тут покажу фото, як це виглядає. А навіть якщо ви вже купили візок 2 в одному, то просто знайте, що, скоріш за все, ви купите ще третій для того, щоб легко брати з собою. Наступне – це пеленальний комод. Для мене це найнепотрібніша річ.
для дитини. Поясню чому. Дуже бажано, щоб дитина проводила певний час без підгузка. От коли ви його змінюєте, хай вона там 20-30 хвилин побуде з голою дупкою. Це корисно для її здоров'я, ну, повітряні ванни, вони це завжди добре. Коли це пеленальний комод, ви маєте покласти дитину в той комод і 20 хвилин стояти, щоб вона звідти не звалилася. Ну, це дуже незручно. А коли вона почне рухатися, то мені взагалі здається, що пеленальний комод – це дуже небезпечно, бо дитина на такій висоті, ви змінюєте той памперс, вона хоче вилізти, втікти. Тому, на мій погляд, ну, можна це купити, але це дуже короткотривалий термін і це дуже непрактично. Відповідаючи на питання, як ми змінюємо підгузок дитині, <laughs> ну, як прийдеться. Тобто у нас є одноразові пелюшки, зараз ми взагалі змінюємо їх на підлозі, тому що, ну, повторюсь, дитина дуже крутиться і, ну, неможливо її змусити і пояснити, що Ніка, ти маєш полежати 20 хвилин, щоб прийняти повітряні ванни. Це корисно для твоєї шкіри. Ну, якщо ви адепти того, щоб дитина там постійно була в підгузку, то там нема таких адептів. Ну, я думаю, всі розуміють, що дитина має від них відпочивати. Тобто комод для дитячих речей – це класно, але комод з цим такою пеленальною штукою, ну, місяць ви можете туди походити. Ну, наступна непотрібна штука – це підставка для ванночки дитячої. От вона виглядає ось так, тут. І зазвичай коштує вдвічі дорожче за саму ванночку. Просто на перший погляд це здається зручно, що ви не маєте нахилятися, да, воно буде там десь на рівні вашого там зросту. Але уявіть, як от, ну, добре, ви набрали туди воду, покупали дитину, а потім уявіть, ви маєте цю ванночку якось дістати з 10, 15 чи 20 літрами води, злити ту воду. Ну, якщо ви силач, там окей, але це дуже тяжко і непрактично. Тому аналізуйте, чи зможете ви цю воду легко виливати. Бо ми, до речі, про цю підставку з чоловіком найбільше дискутували, чи вона нам потрібна, чи ні. Він наполягав, що потрібна, я говорила, що ні. Але не могла навести аргументи, чому саме ні. От тепер я розумію, чому ні. І до теми купання дитини, на мій погляд, не потрібно тисячу засобів для дитячої гігієни. Тобто достатньо якісного мила і бепантен, якщо там є якісь почервоніння. Це виключно мій досвід, що, ну, навіщо здоровій дитині олійки, масла, крема. Ну, кожна мама вирішує сама, чи мастити свою дитину, але якщо в дитини здорова шкіра, то достатньо базової гігієни. Ніколи не купляйте це ваги для дитини, бо ви точно, от, <laughs> не знаю, доведете себе до неврозу, будете важити ту дитину до годування, після годування, зранку, ввечері. Навіть якщо в дитини є проблеми з набором ваги, то їх можна взяти в оренду. Просто там гуглите, що ваги в оренду, берете їх на тиждень, заспокоюєтесь і віддаєте назад. Ваги для дитини – це зло. Скількох мам вони довели до неврозу, Ну, серйозно. Наступне, що не потрібно купувати до 6 місяців, це одяг, котрий вдягається через голову. Тобто діти таке от не люблять, вони там щось крутяться. Ну, вони, в принципі, після 6 місяців цього не люблять. Тобто найзручніше це одяг, котрий застібається, ну, ось тут попереду. Але 6 місяців краще вже через голову, бо дитина починає повзати, і щоб ці пуговички їй, ну, не дратували її. А це, до речі, для мене стало відкриттям, що дитині навіть до 2 років не потрібні ковдри та подушки. Бубчик, геть. Ти звідси. Ні, я тебе не чухати хочу. Іди, іди, іди. А це пояснюється тим, що дитина може накинути ковдру, ну, собі там на голову і теж задихнутися. Може, це теж міф і лякалка, але, ну, я не хочу перевіряти на власній дитині. А за подушку це взагалі дуже смішно, що дітям вона не потрібна, бо в них велика голова до певного періоду в порівнянні з пропорціями тіла. Тому для нашої дитини ми купили різні піжами на різні сезони, і в неї ще є спальник для зими. Фото додаю. А взагалі, якщо ви сумніваєтесь, чи потрібно щось купувати своїй дитині, то це все можна брати в оренду. Ми з чоловіком таке практикували, брали шезлонг, перевірили, наша дитина в ньому сидить, тоді придбали власний. І є дуже багато сервісів, і там, здається, ну, від 200 гривень за тиждень чи від 400 за місяць, ну, я вже не пам'ятаю, бо зараз ми не користуємось. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що, на ваш погляд, не потрібно купувати після народження дитини, ну або до народження дитини. А також обов'язково підпишіться на мій канал, бо якщо ви додивилися до цього моменту, то підозрюю, що вам цікаво. І дуже коротко розповім, що мені спростило перші півроку материнства. Я просто кланяюсь людям, котрі придумали ці всі девайси. А перше – це шезлонг. До 6 місяців Ніка могла сидіти в ньому доволі довго. А її можна було брати на кухню, займатися там своїми справами. Це було, ну, дуже зручно. Зараз вона вже повзає і будемо ми шезлонг продавати. Термокилимок – це, коротше, така штука, десь теж він буде тут, стелиться на підлогу, дитина по ньому повзає, його легко мити, їй не холодно, ну, взагалі рекомендую. І знов-таки, коли дитина починає перевертатися і повзати, термокилимок – це в першу чергу про безпеку, що ви можете залишити там на підлозі і не хвилюватися, що вона звідкись впаде. Наступне – це кокон, це от така штука. Дуже зручно класти дитину, поки вона ще не крутиться. Стелите одноразову пелюшку, кладете дитину, вона собі там лежить без памперса. І до півроку, поки Ніка в нього поміщалася, вона навіть там спала денні сни. Не знаю, правильно це чи неправильно, але нам так було зручно. І те, що я вже говорила, це спальник і піжами на різні пори року. І хочу ще зізнатися, є в мене один гріх. Перший рік життя дитини моя філософія така, що все, що може бути одноразовим, буде одноразовим. Я стараюсь обирати товари, котрі можна компостувати, але ну, в цьому, да, я не дуже така екомама, тому що це допомагає берегти мій час і нерви. Ну, поясню на прикладах, що пелюшки я використовую там не з тканини, а одноразові.
Самі там слинявчики, щоб їх не прати, я купую одноразові, дитина їх замурзала, я їх викинула. Бо поки я адаптуюсь до материнства, в мене не вистачає ресурсу на те, щоб бути ще й екосвідомою. Але я сподіваюся, що коли моя дитина стане старшою, я знов це поверну в своє життя. А якщо у вас є діти, напишіть, будь ласка, в коментарях, бажано в перекладі з батьківського на людську мову, що, на ваш погляд, потрібно і не потрібно дитині в перші півроку життя. І обов'язково підпишіться на канал. Нарешті це сталося, я зробила Patreon, тому якщо вам подобається мій контент, він вам є корисним, підтримуючим, або ви просто хороша людина, то буду дуже вдячна вашій спонсорській підписці. На Patreon я буду викладати відповіді на запитання, а з літа навіть планую робити живі зустрічі. Ну, загалом буде дуже багато плюшок, почитати про них детальніше можна за посиланням в описі до цього відео.